Обласний фестиваль української академічної музики «Классік Проект», присвячений пам'яті Юлія Мейтуса, проходить в Кіровограді. Цьогоріч юні композитори змагаються у номінації «Мистецтвознавство». Фестиваль відкрився концертом в Кіровоградському музичному училищі. У ньому взяли участь студенти цього навчального закладу та учні дитячих музичних шкіл міста, які виконали маловідомі твори нашого земляка, композитора Юлія Мейтуса. За дванадцять років обласний конкурс юних музикантів перетворився на фестиваль творчих досягнень. За цей час його учасниками стали сто сорок юних композиторів з усієї Кіровоградщини.
Цього року у нас родзинкою є мейтусівські читання. Ми вперше виводимо на офіційний рівень конкурсного випробування юних музикознавців. Не секрет, що в нас немає, відсутня музична критика, немає журналістів, підготовлених для цієї роботи, щоб можна було освітити музичне життя нашого краю. Тому ми поставили собі за додаткову мету готувати таку молодь.